Сьогодні нашого Ласарда вкотре засипали повідомленнями про звільнення Снігурівки, а саме фотографією з українським стягом, що майорить на вежі. Снігурівка довгий час була прифронтовим містом, і неодноразово в мережі з'являлися гучні заяви про відхід московитів з населеного пункту. І нам, як і всім, також хочеться побачити Снігурівку в синій зоні. Оскільки на фото не помічено українського військового, а точну дату та локацію доволі важко встановити, населений пункт переходить в сіру зону. Краще зачекаємо офіційних підтверджень або візуальних доказів. Щодо правдивого, на відео українські військові повідомляють, що вони знаходяться в цьому населеному пункті. Однак геолокувати відео практично неможливо через темну пору доби, тому населений пункт також переходить в сіру зону до наступного візуального підтвердження. Давайте підтримаємо наших героїв, щоб наступ пройшов за планом. Поставимо лайк у коментарях, підтримаємо добрим словом. Радник президента України Михайло Подоляк заявив, що частина російських військ залишається в Херсоні, і в регіон стягується додаткова російська робоча сила. Україна не звертає уваги на російські заяви, слова і дії відрізняються. Наші збройні сили працюють за своїм планом. Розвідка, оцінка ризику, ефективна контратака. Поки український прапор не майорить над містом Херсон, немає сенсу говорити про відступ Росії. Загалом найцікавіше тільки починається. Це постановочне шоу, заявила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк про відхід російської армії з Херсона. Заява російського командування може бути частиною інформаційно-психологічної операції, щоб створити хибне враження про справжні наміри. За її словами, російські війська створили рубежі оборони під Херсоном, а регулярні російські війська перебувають на місцях і готові тримати оборону. Тому наші не летять стрімголов, всі розуміють ризики. Цікава думка нашого військового щодо відступу рашистів з правого берега Херсонщини, наслідки та ймовірні сценарії події. Знаєте, в чомусь він дуже правий, це, звичайно, сумний сценарій.
Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. 9 листопада, і сьогодні хочу прокоментувати анонсоване міністром ворожого війська заяву стосовно того, що ворог планує забратися з правого берега України. Що там відбувається насправді? Дивіться на мапу.
Це Миколаїв, це Дніпро. Оце п'ятно має в своєму ширшому місці приблизно 35-40 кілометрів. Довжина тої частини правобережної окупованої території складає 100 з хвостиком кілометрів. Це та окупована частина України на правому березі Дніпра, на котрій, по різним оцінкам, сконцентровано наразі від 10 до 12 тисяч особового складу ворога і певна кількість немаленька техніки. Сьогодні вони анонсували, ніби вони звідси драпають на лівий берег і звідти будуть тримати оборону по лінії Дніпра. Ймовірна версія, і в даному випадку передбачає досить складні наслідки безпосередньо для міста Херсон. Про це слід розуміти, бо найбільша ширина річки Дніпра у межах міста Херсон від 700 до 1000 метрів. І ворог, зайнявши лівий берег як оборонний плацдарм, за декілька місяців зрівняє Херсон з землею. Навіть дозволю собі таке сказати, що трошки жорстокіше це зробить, ніж з Маріуполем. Бо маючи на прямій відстані пострілу цілий обласний центр Херсон, котрий лежить вздовж своєю південною стороною вздовж берега Дніпра, буде як на ладоні, і це ще довго буде зоною лиха, особливо для цивільного населення, котре там залишиться, і буде створювати перешкоди для безпосереднього навіть входу військ ЗСУ. Я вже не кажу про те, щоб облаштовувати там щось і відновляти.
Вагнерівці продовжують перебільшувати свої заявлені територіальні надбання на Донбасі, щоб ще більше вирізнитися із звичайних російських сил АСW. Інші висновки Американського інституту вивчення війни. Українські сили домоглися незначних успіхів на північний схід від Сватового Луганської області, і російські джерела стверджують, що ЗСУ активізували наступ у напрямку Кремінної.
Російські війська продовжували наступ у районі Бахмута, Авдіївки та на заході Донецької області. Фінансові та бюрократичні проблеми продовжують перешкоджати зусиллям Росії з поповнення колишніх елітних підрозділів, які захищають важливі ділянки лінії фронту, що потенційно загрожує цілісності російської оборони в окупованих частинах України. Ось такі події відомі нам на сьогодні. Що думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях.